Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проговоримо про безпеку наших комп'ютерів та телефонів. Якщо ми будемо дотримуватися правил чарівної валізки кібербезпеки, ніякі злісні кіберхулігани не зможуть зашкодити нашим секретикам в комп'ютерах і телефонах. Отож, відкриваємо нашу валізу. Секрет перший. Суперміцні ключики, паролі. Уяви, що кожен твій обліковий запис, як у грі чи на пошті, має свій замочок. Щоб його ніхто не зміг відкрити, ключик-пароль повинен бути дуже-дуже міцним. Він повинен бути дуже довгий, не менше вісьми букв і цифр. Мати великі літери, як А, Б, В, і маленькі літери А, Б, В, чарівні цифри один, два, три і навіть декілька особливих значків. Чим більше різних значків, тим краще. Це як суперзамок. Секрет номер два. Два охоронці на дверях. Багатофакторна автентифікація. Уяви, що біля твого особистого кабінету в комп'ютері чи телефоні стоять аж два охоронці. Перший запитує твій суперміцний пароль, а другий ще щось перевіряє. Наприклад, надсилає тобі секретний код на телефон, який ти маєш ввести. Так ніхто чужий точно не зможе пробратися. Обов'язково попроси дорослих увімкнути цих двох охоронців всюди, де це можливо. Третій секрет. Секретна кімната в соціальних мережах. Твоя сторінка в інтернеті – це як твоя особиста кімната. Ти ж не хочеш, щоб усі-всі бачили, що в ній відбувається. Тому попроси дорослих зробити так, щоб твоя фотографія та розповіді бачили тільки твої справжні друзі. Ніколи не розміщуй на інтернет-сторінці свою домашню адресу, номер телефону чи, чи інші великі секрети. Це тільки для найближчих. Четвертий секрет. Спеціальний лікар для комп'ютера. Антивірус. Уяви, що в комп'ютері можуть з'явитися шкідливі жучки-віруси, які поламають або вкрадуть твої секретики. Щоб цього не сталося, у гаджета має бути свій особливий лікар-антивірус. Він постійно перевіряє комп'ютер і виганяє всіх шкідливих жучків. А щоб цей лікар завжди був сильним і знав усіх нових шкідників, він повинен автоматично оновлювати свої ліки та знання.
П'ятий секрет. Нові деталі для твоїх помічників. Оновлення системи. Гаджети, як і твої іграшки, стають крутішими та сильнішими, коли отримують кращі детальки, оновлення операційної системи. Вони допомагають їм краще працювати та захищатися від вірусів. Але пам'ятай, що ці детальки потрібно завантажувати тільки зі справжніх магазинів, з офіційних сайтів, тих, хто зробив твої гаджети та комп'ютери. І останній, шостий секрет. Запасні скарби у безпечному місці. Резервні копії. Уяви, що твої найважливіші документи, малюнки, історії, фотографії на комп'ютері – це скарб. Щоб вони ніколи не загубилися, потрібно робити їхні резервні копії та ховати в безпечне місце, на окрему флешку або інший комп'ютер. Тоді, якщо з твоїм основним комп'ютером щось трапиться, твої скарби залишаються цілі та неушкоджені. Пам'ятайте, діти, ці важливі правила з чарівної валізки кібербезпеки. І тоді ваші секретики завжди будуть захищені.